Bonjour le monde, mon ami! Сьогодні у нас огляд французьких пісень на Євробаченні, і у нас відразу дві пісні із Нідерландів та із Франції французькою мовою. Я вирішив їх об'єднати разом, прореагуємо вперше та подивимося в тексти пісень, ну і оцінимо їхні шанси на перемогу. Мене звати Євген, приєднуйтесь, поки я в ударі записую це відео. Так, поїхали! Спершу будемо реагувати на Францію. Давайте подивимося. Пісня називається «Maman», і Louane у нас м, співає її повністю від початку до кінця французькою мовою. Давайте швидко заглянемо в текст, бо не хочу тут перериватися. Текст у нас франкомовний, а я викладач англійської. А допоможе нам у цьому чат джі пі ті. З допомогою конкретно сформульованих завдань або промптів ви можете отримати від нього абсолютно конкретну відповідь. І для цього потрібно вчитися писати промпти. Ха, це міні-програмування, по суті. А, ну давайте напишемо щось простеньке. Please provide an elaborated literary translation of these lyrics. Окей, і скопіюємо просто lyrics наші. Мамо, любові вже нема, і ліжко пусте. Зрештою, ти бачиш, я збудувала своє життя, але порожнеча величезна, так само, як і всі ці питання. Як ти, як ти там, а ти, як ти там? Чи бачиш усе звідти? Ага, тобто мами її уже немає з нею, але вона до неї звертається. Я змінилася, я подорослішала, від тебе зберегла усе, що робить мене мною. Ммм, тобто мама для неї і була її автентичністю, її справжністю. Ой, батьки насправді є нашими глибоко інтерналізованими об'єктами з раннього дитинства. Тобто насправді у наші спогади про батьків це ідеалізовані конструкти, які закладаються вглиб нашої структури особистості в кожного з нас, незалежно від віку, і якщо не пропрацьовуються, то далі вони можуть, скажімо так, виконувати функцію нашого ось внутрішнього голосу, моралі, чи там. Тобто частково вони можуть впливати на те, як ми сприймаємо світ, їхні рольові моделі, їхні взаємини, те, як ми їх сприйняли і як відбили у себе в своїй свідомості, чи навіть в підсвідомому ще глибше. Мені краще, я знаю свій шлях, перестала рахувати роки. Там тридцять плюс, воно так, перестаєш рахувати свої роки. І якщо колись я хотіла зупинити час, тепер, тепер це мене вона кличе мама. А, але в неї залишилася донька, виходить. І якщо колись я хотіла зупинити час, тепер це мене вона кличе мама. Мамо, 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 я знайшла любов. Перше враження. У нас вже була пісня про маму і з не з найліпшими асоціаціями. Це була Анастасія Приходько, яка поїхала від Росії співати «Мамо». І якось естетик у Насті досі залишився такий трішки десь Кабачно-російський. Але ця пісня, здається, значно глибша. Давайте поглянемо. Я знайшла любов, що не знає, ти знаєш ту справжню, назавжди, навіть коли час біжить уперед, коли він бере мене за руку, я вже нічого не боюся, і це відчуття, як тоді, коли ти тримала мене за руку. Вуф, цікаві такі проекції на її партнера, її мами, уф, якась у них там цікава зв'язка. Мені краще, я знаю свій шлях, я перестала рахувати роки, і якщо колись я хотіла зупинити час, тепер це мене вона кличе ма. Мамо, мамо, мамо. Уф, якась картинка розбитих стосунків матері-одиночки, яка е, звертається до своєї покійної мами. Ну, ось такий приблизно жіночий трикутник. Донька, мама, бабуся. <laughs> Цікаво. Слухайте, я не очікував від Франції такої особистісної психологічної драми. Мабуть, це буде балада. Давайте послухаємо. Мені прям цікаво. Ну, сподіваюсь, після цього огляду ви принаймні будете знати, про що пісня, про що там співається. А то це все «Je t'aime, l'amour, toujours, croissant». Все, все, все в одні ворота. Цього разу Франція, здається, буде брати особистісною оповіддю. До речі, поки, друзі, будемо слухати, таке питання, затравочка. Як у вас змінилося сприйняття Франції? Чи почали ви її сприймати як нового лідера демократичного світу завдяки Макрону і завдяки слабкості і, по суті, відколюванні Сполучених Штатів від демократичного західного табору? Ох, це ж просто якийсь супербол, подивіться на це. Боже, тут стадіон, барабани, ту-ту-ту-ту-ту, вов, вов, якщо вони це зроблять, а на сцені не можна більше шести чоловік в Євробаченні. Тому що я починаю трішки позитивніше ставитися до Франції при усіх її глибинних проблемах, снобізмові і там купи інших нюансів.
Ні. Ох.
Скрипочки, оркестр, симфоніка. Ммм. Щось епічне, давай. Ну, все-таки Франція починає трішки якось а, реформуватися. Можливо, вона знайшла своє покликання бути справжнім лідером демократії в Європі. Ну, звучить епічно. Grandeur de France! Живий виступ на стадіоні. Йой, мамцю, це відповідально. Красива картинка, вона стоїть в цьому підвішеному просторі, в сукенці, яка переливається всіма кольорами веселки.
А.
Але ось цей такий епічний вступ і її особистісна маленька історія. Поки, ну, не те, що дисонанс, контраст, контраст. Красиво особистісно. Ну, це, звісно, не хрипляві французькі чоловіки чи там араби, не знаю, які це роблять просто в мікрофон, так, що ти такий, ох, у мене просто мурахи пішли по спині. А, але, ну, тут красивий жіночий голос, усе є, поки що є, але про що співає? Я вам буду шматочками давати, щоб ви хоча б розуміли, про що йдеться, та? Мені краще, я знаю свій шлях, перестала рахувати роки. Якщо колись я хотіла зупинити час, тепер це мене вона кличе мама.
Ой, просто асоціація з Ларою Фабіан. Та тіра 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 та. Ну, окей, я надіюсь, такого мелосу буде побільше. От вміють французи співати особистісно. Ось цей перед камерою потрібно оголитися. Красивий голос. А ще й така ніжна особистісна мова, яка, ну, примушує просто емоційно говорити.
Maman.
Вона сходить з субтону на головний регістр, ну, майже як фальцет у мене тут був би.
Та.
А далі назад на грудний був такий.
Та, давай.
А, трішечки все дала і все, сховалася. Мені не вистачає ось цього мелосу, хочеться більшого цього. На, на.
Indélébile, tu sais le vent toujours.
Мені подобається це, я нічого не розумію поки що. Боже, я французьку вчив колись в університеті на третьому курсі. Це було дуже давно і залишилося от десь там рівно
Même quand le temps file, quand il me tient la main, j'ai plus peur.
А два. Ламар.
Et ça me fait comme avant. Quand toi tu me tenais la main.
Красивезна мова. Ви ж пам'ятаєте, як Макрона Трамп просто облизував, говорить, нічого не розумію, але так красиво все звучить. Все він там розуміє, дідько старий. Просто Макрон піймав його на брехні, відверто сказав: Доналд, Доналд, ми Україні не в кредит даємо гроші, ми просто даємо, а ви даєте в кредит, шановні, ще хочете, щоб Україна зверху щось заплатила. Шакали. Боже, вона там жива, її не зажарило хоча б. Ці, ці постріли, уф.
J'ai arrêté de compter les années.
Окей. Та-на-да-да-да-на-на-нам. Та-та-да-да-да-да-да. О, пішла в твердий белт. А, хочеться, я ще не знаю, що буде далі, але хочеться, щоб вони розвинули оцей мелос, оцю мелодію і ще щось цікаве, можливо, підголосочки зробити. Е, пісня претендує на масштаб, на епік. Так дайте це в мелодію, розвиньте це. Ваш там симфонічний оркестр, чи там просто скрипочки знизу. Прекрасно, най будуть. Якось поки цей шаблон не розгорнувся наповну. Тому я хочу, щоб там було оце все. Розпівайте його, зробіть, розкрийте мені його ще більше. Окей, пішла вгору.
J'ai arrêté de compter les années.
Па-та-ра-па-ра-та.
На-на. Так, усім мамам присвячується. Радість материнства ніхто не відміняв. Ну, це не Селін Діон, звісно. Ну, яскраве враження залишає по собі. Просто, м- я оце думаю, який буде фінал тут? Ну, і тут таки... Слухайте, це щось свіженьке, бо мене так оце забембало, чесно, ось ці всі е, діви, квін. Еу, це мило було. Е, сильна женщина, там вийшла там Pussy Power. Прямо, ну, нарізаєш цих Pussy Powerів по двадцять штук на Євробачення. Я такий, боже, добре, зараз буде знову п'єдестал і вот эта ода женщини на п'єдесталі. Тут цікаво, тут подали нас три покоління жінок, і між ними є ось ця ниточка поколінь. Вони між собою мамо, мамо, мамо звертаються. Вов, цікаво. Не знаю. Ну, тобто є такий підтекст. Мужчина та козел, вона його полюбила, а він його десь там нема. Всі мужчини сво. Є такий підтекст. Але це, погодьтеся, це якесь свіженьке прочитання жіночої історії. Не знаю. Хоча от я не глибоко занурений в питання фемінізму у Франції, мені здається, що там не все так гладко і все так вирішено навіть як в Україні. Француженки дуже часто нарікають на от, питання абортів, у них там дражлива тема була під вибори. І Емануель Макрон був далеко не найбільш прогресивним в цьому питанні, тому хм, не все ще устатковано. Я пам'ятаю, у, коли жив в Іспанії, так у них там взагалі проходили на восьме березня марші феміністок. Я такий, ого, ого. Тобто у них тут замість не просто там не святкують восьме березня, вони конвертували його у повноцінне свято фемінізму з усіма цими фіолетовими прапорцями, протестами і так. Але під вечір все одно всі йдуть на сербесу, і протест закінчується спільним разом із чоловіками, там кому вже як пощастило, в кого є бойфренд, в кого є друг, в кого є просто партнер, і от вони там розпивають пиво. І протест закінчився. Ну окей, таке мирне життя, але бачите, права потребують відстоювання, ініціативи. Ніхто вам так просто права не дасть. Як і демократію. Ну що, пишіть, що вам тут почулося. Мені здається, пісня максимально однозначна, тут коверсатися нічого, які там пласти шукати. На черзі у нас Нідерланди, і хто міг би подумати, вони співатимуть французькою. C'est la vie. Ну, просто звучить як кліше. А давайте подивимося в текст, бо текст трішки написаний французькою, трішки англійською. Давайте я спробую зробити для вас плюс-мінус поетичний переклад, щоб не різало вуха оце коверкання мови. Беремо ту саму команду і застосовуємо до нового Do the same for these lyrics. C'est la vie. Перекладаємо як таке життя.
Вона співала мені, я пам'ятаю, я був ще малим. О, я був лише хлопчиком, але досі чую ту мелодію, ту мелодію. Тобто у нього мама була франкомовною, чи, ну, принаймні, так, в Нідерландах говорять двома мовами. Це ось так, це ось так, то вгорі, то унизу, то злітає, то падає, кружляє, кружляє. Це про циклічність життя, типу, що буде, те буде, ось я тут, ось і я співаю раз, два, три. Так, поки що набір слів, ну та, вони всі такі максимально абстрактні, вгорі, внизу, ось ці всі просторові відношення і метафори. Таке, таке, таке життя, таке, таке життя, так, таке, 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 та ла-ла-ла-ла-ла-ла життя. Ну, от коли його перекладаєш українською, а не французькою, з прекрасним C'est La Vie, то пф, ну, все як, як, як кіт наплакав. Але, можливо, там буде особистісна зараз емоційна балада, і ми просто там залиємо сльозами мій стіл. Так, знову далі. Таке життя. C'est la vie – це типу, ну, оце і є життя. Та? Яке диво, то у коханні, то у відчаї, та я досі чую голос мами у собі ту мелодію, ту мелодію. Так щось обидві пісні про маму. Отак от, французи, бачите, на які просто мамофільні. Це ось так, це ось так, то вгорі, то внизу, то зліта, то падає, кружляє, кружляє. Та от життя воно таке, то злітає, то падає, то ти в депресії, то ти в файному настрої. Кружляє, кружляє, що буде, то буде, ось я тут, ось і я співаю раз, два, три. Тобто це про знаходження себе в хаосі і циклічності життя. Усе довкола змінюється, усе циклічно якось рухається, а я повертаюся до себе і, скоріш за все, до якоїсь пам'яті, яка залишає мене справжнім. До мами? Ну, ось бачите, ось цей глибоко інтерналізований образ матері для дитини, який дитина, там вже дядько дорослий, от він для нього все одно залишається як, ну, типу, щось таке справжнє і е, автентичне, що робить його, що разом складає його я. Насправді, структура нашої особистості не закінчується на інтерналізованих уявленнях про наших батьків, але, да, вони там відіграють важливу роль. І це стосується не реальних людей, не реального батька і матері, а тих образів, які ваша свідомість заклала в підсвідомість і закрутила глибоко ваші мізки. Тому ваші батьки живуть своїм життям, змінюються. У них також там свої батьки, їхні образи закручені глибоко в них. Ось. А у вас там є певний конструкт, який інколи потребує деконструкції. Таке життя, таке життя, таке життя, тра-ла-ла-ла. О, таке життя. Життя в рожевих тонах, життя в темряві, цей атракціон без кінця. Та я співаю, поки все не скінчиться, просто ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Трішки від тексту відчувається якась безвихідь. Оцей атракціон ліпше перекладати, мабуть, як roller coaster, американські гойдалки.
От то дають допомогу з Америки, то не дають. То вони з Путіним там лобзаються, то вони вже за демократію. Коротше, та, життя ось воно таке. Якийсь цей атракціон життя просто тотальна безвихідь. Альо, нідерландець, про яку безвихідь ти співаєш? Тут люди під бомбами третій рік живуть, четвертий он уже, знаходять сенс життю, а тут от це тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Це ось так, це ось так, вгорі, внизу, то злітає, то падає, кружляє, кружляє, що буде, то буде, послухай мене, о мамо, співаю раз, два, три, таке життя. Примітивно, екзистенційно. Я надіюсь, зараз буде якийсь розривний, особистісний, емоційний вокал. Ні в чому немає ніякої певності, але є певність в якихось речах, які залишаються завжди з нами. І ось тут пісня про автентичність, яка серед цього е, моря нестабільності залишається з нами. Claude. Claude, C'est La Vie. Це маленький, типу, наш співак в його дитинстві, я так розумію. Оу. Закинутий часом старий унітаз. I was just a little boy, but I remembered. Тобто він втратив маму в ранньому дитинстві. Красивий тембр. Але він пам'ятає її мову, як вона до нього говорила. C'est la vie, оце все, що вона йому говорила. Ну, почув, універсальна фраза. Батько пішов з сім'ї. C'est la vie. Він зраджував мене з якоюсь сукою. C'est la vie. У нас немає грошей. C'est la vie. Ну, типу там, Трамп валиться в дьосна із Путіним. C'est la vie. Мені подобається цей підхід до життя. О, тут буде розпівання тих самих слів французьких, кіт наплакав, але це la mélodie, la mélodie.
Ммм, цікаво, потішно.
О. Чомусь ці пісні взагалі дуже схожі, майже ідентичні. Там був цей образ мами, який був острівком якоїсь ем, справжньості і стабільності. О, та тут щось буде ще й танцювальне. Йой, мам, це ти моя. Тут також образ мами, тільки тут мужицька історія, чоловіча історія.
Ой.
Є оцей ретро-мотивчик тан-дан-да-дан-дан-дан. В якихось піснях це було вже, є такий ретро-мотивчик. Таке складається враження, що цьогорічне Євробачення музично — це такий ем, автобус тридцять плюс, який мчиться назад в минуле. Ностальгічні мотиви майже в кожній пісні. Ось цей тренд на ретро. Ми повертаємося до якимись мікромоментиками, бітами, семплами, знову десь кудись в дев'яності, в двохтисячні, чи, можливо, навіть ще глибше.
Quel miracle, sometimes in love,
Може, він ще спеціально французькою вимовою стереотипну намагається вимовляти все так, як мама заповідала. Ви чуєте цей голос мами всередині себе? Ну та, боже, це просто інтерналізований об'єкт в тобі говорить. Дай спокій. Пластичненький він, трішки, трішки обличчям схожий на якогось молодого і дуже свіжого фіфті Цента, до того, як він почав бухати і продавати бухло неповнолітнім.
О, мені це подобається.
Але, ну, симпатично. Це такий, знаєте, а, мамцю ти ж казала, час як вода. Ну, от є щось таке з Приходько, тільки в Приходько там була ще й така любовна патологічна історія. Подивіться моє величезне відео з минулого року про те, як Росія виспівувала свій шлях і свою пропаганду на конкурсі Євробачення. Ох, ви там побачите, скільки пластів. Це, це просто систематичний такий вилив на сцену Євробачення їхнього мовомислення. Не знаю, свідомого, несвідомого, але ну в кожній пісні там російська патологія, оцієї загадочна душа, загадочна, яка загадала все Євробачення собою. Ось і все. Були дівки і немає дівчат. Це, мабуть, про ту плинність життя. О, який в них костюмчик. Подивіться на ці жилеточки. Ммм. Креативно, креативно. Якісь гаражі, поки сюжету кліпу немає. Є такий, знаєте, була якась задумка для атмосфери і, і все. А поки <laughs> якось це дуже...
Окей.
Ой, це схоже на танець майорі, новозеландці, австралійці і так далі. Окей, анімалістика, я за, я не проти. Танцювальненько. Я думаю, що це абсолютно прохідна така атмосферна, ностальгічна пісенька, під яку можна потусуватися чимось, вона нагадує файну французьку попсу десь з двохтисячних, можливо, навіть дев'яностих ще раніше. Та-да-да-ді-та-ді-да-дам-да-ді-да-дам, па-ді-да-ді-да-ді-да-дам, па-да-да-дам, па-да-да-да-дам. Мені одному здається, що він цією піснею надихався. Та-да-да-ді-да-ді-да-ді-да-ді-да-ді-да-там, па-да-та-ді-да-ді-да-там, па-да-та-ді-да-ді-да-там, па-ді-та-там, па-ді-та-ді-да-ді-да-там, па-да-та-там. Ну, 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 блін, трішки вторинно це все. Ну, от біт просто <laughs> і розмір ритму просто один в один, хоч накладай. О, яка сцена. Красиво. Ось це м- гармонізація себе і своєї внутрішньої дитини, але тут він її прив'язує саме з образом своїми спогадами до матері, тому що це, можливо, якась особистісна його там дитяча травма, втрата матері і так далі.
Ах, ну, така особистісна драма. До речі, дуже цікаво, що ось ця невербалістика, таночки або якісь віршики, які ми завчаємо з раннього дитинства, вони дійсно на підсвідомості дуже глибоко засідають. І тому мова чи мови, два, три, чотири, скільки завгодно, які в перші вивчені, в перші там роки життя, вони не те, що люди ліпше ними володіють, вони прошиваються глибше на вашій підкірці, тому ви володієте ними на автоматі, не омислюючи, не раціоналізуючи підбір слів, граматичних конструкцій, інтонацій, особливу вимову. Тому що усе це прошивається дуже-дуже рано, і діти гірше навчаються, повільніше навчаються і вирішують проблеми і завдання, але вони ліпше засвоюють мову. Learning and acquisition – це різні речі. Але подивіться на ось ці штучки, вони, по суті, цей танок повторюють, і цими рухами він повертається в стан свого дитинства. Це дуже цікаво. От коли ви нащупуєте такі, це як нащупувати спогад або робити якусь ритуальну річ, яку робив в дитинстві, і тим самим переноситися, поринати просто в цей психологічний стан дитини. Ага, але йому це просто все привидалося, наснилося. І знову ми повернулися до хлопчика. А можливо, ця пісня була адресована тим самим хлопчикам, які зростають без батьків. Уф, тут такі пласти свої. Цікава композиція, от сюжетик в кінці нарешті якось склався. Там ми бігали через ці якісь танцювальні різні кімнатки, якось воно, це були типу, от, знаєш, проблеми і зміни в житті, нестабільність, ось ці всі танцюристи розфарбовані в усі кольори райдуги. А, це воно було про це. C'est La vie, друзі, ось така композиція від Нідерландів. Що я думаю про обидві ці композиції та їхні шанси на перемогу? Ем, ну, можливо, в десятку вони обидві і війдуть, але я б не ставив на них, чесно, як на перемогу. В кожній з цих пісень є свій прекрасний, приємний настрій. От ностальгія просякнута і там, і там, тільки там така епічна, тут вона більш особистісна, хоча там так більш особистісний, тут він більш інтерналізований, такий занурений в себе. Ем, чи захотілося б мені переслухати їх? Можливо, щоб подивитися на живе втілення саме на сцені Євробачення. Так, мені цікаво подивитися, але я не прогнозую їм перемогу. Якось надто одноманітно, в одній не вистачило розвитку, і в іншій це, в принципі, дуже вторинно. От мені нагадує це якісь референси, прям дуже-дуже відомі.
Тому це такий омаж, наспівування, ось цей ретро... ретро-рекреація, перетворення уже готових самплів на, типу, якусь свою варіацію. Але якось мені бракує в цьому унікальності і новизни. Її можна вигадати, звісно, як і в будь-якій науковій роботі. <laughs> Новизна цієї пісні у тому, що вона відкрила глибину екзистенційної кризи особистості на фоні втрати батьків. Шановні, давайте не будемо розширювати те, що не розширюється. Максимально простий і примітивний е, приспів, але в цьому є щось таке просте, от життєве, що може зрезонувати усім. Не обов'язково ж пісня має бути грандіозною, аби вона торкнулася струн вашого серця. Інколи це може бути щось максимально життєво, от взяти із життя як одна пластиночка. І вона вас порве на шмаття. А інших не порве і скажете, е, мені нудно. Тому смаки taste differ, і тому буде цікаво подивитися на фінальні результати голосування на Євробаченні, аби заміряти, так сказати, середню температуру по палаті. У піснях не бачу нічого контроверсійного, мені здається, що вони абсолютно прийнятні. Можете голосувати, якщо вам подобається. Я якось подумаю ще. А як вам? Діліться вашими враженнями про ці пісні, яка із них вам подобається більше, і, можливо, ви там почули і розчули ще щось, чого я особисто тут не побачив. Ну, я особливо не готував, я просто вімкнув і ось прореагував напряму. І, здається, я не помилився. Тут немає якихось таких пластів, щоб там бурити просто і фух, розкопувати. Ось над вашою рекомендацією послухати Литву, пф, мені довелося там просто зібрати цілу лекцію для того, щоб пояснити різні види емпатії та їх взаємодію із гуманізмом. Тут усе максимально на поверхні. Ну що, друзі, не стримуйтесь у коментарях і побачимося в наступних випусках. Не забудьте підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, аби не пропустити наступних відео. Там-барам, пам-парам, пам-пам-пам. От я думаю, що треба реакцію записувати на наступний день після першого прослуховування, коли щось залишилося. Буває, пісня так послухаєш, типу бурда. Потім прокидаєшся зранку і такий: о, о, а звідки ця мелодія? Ага, значить, залишилося щось в пам'яті, значить, воно зачепило. Угу. Не завжди перше прослуховування дає правильне враження.